Іловайська трагедія, коли в оточенні загинули українські військові, може повторитись, впевнені добровольці, які повернулися із зони АТО. Адже зараз досить складна ситуація біля Дебальцевого. Це невеличке місто є одним з найбільших залізничних вузлів країни, тож контроль над ним має стратегічне значення. Ситуація там вкрай критична. Місто під контролем української армії, проте до бойовиків постійно прибуває поповнення з регулярних військ Росії, а в українських бійців не вистачає озброєння. Військові кажуть, все оснащення робиться руками волонтерів.
И технику, которую со свои кошты делают и привозят нам, и одежду. Полностью все техническое забезпечение, это все делают волонтеры.
До того ж, військові занепокоєні ставленням вищого керівництва до бойових дій на Сході. Вони кажуть, йде справжня війна.
Мы будем говорить, это война, это никакое АТО, это чистой воды война. И воюют там не, я не хочу там оскорблять, это тоже наши люди, не эти полуумки с ДНР, это воюют регулярные части российские, понимаете, и которые прошли, не только это тоже прошли Чечню.
Аби ситуація на Сході стабілізувалася, кажуть військові, треба надійно закрити кордон та змінити вище військове керівництво.
У нас есть грамотные, думающие офицеры. Единственное, я же говорю, выводы надо делать сейчас.
На думку військових, зараз у керівництві необхідні люди, які знають, що таке сучасна війна, війна нового типу, яка, власне, і є на Сході.